Ну що, перша серія результатів.
<laughs>
Дивіться, щоб ви не думали, що тут бриліанти, там, те саме, і золото, і те саме.
Ага. Нема такого зараз.
Нема такого.
Не носять брилянтів, не носять золото.
Да. Дивіться, от що знайдено. Ні, звичайні монетки є, але монетки трошки пізніше.
П'ють. Ну, монетки, якщо то можна назвати монетками вбиті.
Нехай. Ну да. Там не так, щоб багато, але дещо є.
Ну, але
Це покажу пізніше.
мета не ця. Мета то, що нахожується 20-25 тисяч кроків в день. Тобто це дуже гарно для здоров'я. І
Цікаво. Просто цікаво.
дуже цікаво.
Це такий драйв.
Да.
Супер.
Я люблю засмагати.
А я ходив з прибором.
Чоловік не любить засмагати, тому він засмагає, коли ходить з прибором.
З приладом.
З приладом, так. Да. Все, до нових зустрічей.
Ні, так ще буде про те, що з монеток знайдено.
Далі буде, да. Да, це трошки пізніше.
Почекайте трошечки.
Ну, оце таке. Ось такі всякі кришечки. Може, хтось збирає, то пишіть, ми вам привеземо.
<laughs>